Добрий ранок. Ми з вами на городі. Так, це у мене з поляни полуниці. Ну, не сапані, тільки поляни. Це у мене яблунька красуня в яблучках вся. Ну, дуже багато облетіло, але трошки осталося. Ну, і ця сильно росна яблунька. І це з неї ось там є в мене нащеплена яблунька. Ось там одна. Яблучко має одне. Так. Це я вже стільки вирвала полуниць. І оце ще все вирвати треба. І його скопати. І тут бажано посадити полуниці ті, що без вусі, що я вкоріняла. Ось тут. Тут у нас скопано. А оце ось звідси. Ось сюди ще треба докопати. Так, тут будуть у нас калярепка посіяна. Так, тут мої полунички, красунечки, подивіться, які. Другий раз підживлені, ростуть, цвітуть. Красотульки мої. Ось. Ті, що понасаджувала, вроді теж поприймалися, бо дощі йшли. О, дивіться, вже є. Червоненька. Дивіться, які рясні скільки є. Ось, бачите, це вже другий раз вони. Мої красунечки цвітуть. Чого каркаєш? О, ось так. Ну, а тут же в мене моя красота зацвітає. Подивіться, яка. Вже нині розкриються мої гладіолусики. Цей буде якийсь інакший. Не червоний. Ну тут багато червоних, в основному все червоне. Оцей його якийсь буде інакший. О, то в тому щось покрутився пагін чого. Тож рости собі рівненько. То таке. Ну, то таке. Цей от має два. Тут багато є таких, що по два. Оцей має два. І цей має два. Ось. І цей так само. Ну, вони всі мають по два. Земля гарна. Вони гарно ростуть і красуються. Так, це мій тут салат, кріп і цибуля кущівка. Десь її тут треба знайти вибрати. А не виберу, то й так і буде. Буде зелена на осінь. Я не дуже переживаю. Так, бачите, які нетри в мене. Яке все густе і буйне. Тут ще барабоїв трошки є, треба буде викопати їх і тут теж перекопати, калярепку посіяти.
Так, це полуниці ті тут остануться, а оці зарощені треба зараз буде всі прибрати. Так, хтось там з дівчат питався за мою лаванду. Покажіть свою лаванду, чи ви вже зрізали. Ще не зрізала, бо ще не зацвіла, дівчата. Ця мало цвіту має. Ця взагалі бідненька. Ось, а оці, дивіться, які гарні в цвітові. Ну, тільки от що одна гілячка цвіте, бачите? А та ще вся не цвіте. Чекаю, щоб зацвіла, і тоді всю обстрижу і поставлю в хаті букет. Хай собі, хай собі. О. Отак. Ти баришня гуж звідси. І хай собі вона ростає, виростає. Ось, бачите, яка. А це такі в мене вже хризантемки цвітуть. Вони цвітуть до самих морозів. Ось. Але факт той, що вже зацвіли. Подивіться, яка красота. Ось. Яка красунечка цвіте. Це моя розочка попускала нові пагони. Не знаю, чи буде цвісти, чи ні, не знаю. Ой-ой-ой. О, яка красота. І тут мої майори. І ще горох треба прийти вибрати. Ті баришні звідси вибрати, викинути треба. Тут їх хватить тих баришнів з головою. Огірочки мої зелені. Питали, чи огірки зелені. Зелені. Так, я кручуся, чекаю, бо зараз вийдуть малі робити, я буду знімати. О, так щось таке діло. Я така. О, це мої майорчики цвітуть. Красунчики, бачите, як гарно. Це моє домашнє насіння. Там вон те, що я купляла. А там вон люпин цвіте. Чи як воно зветься? У нас кажуть люпин. Ось, бачите. Вже цвіт вигнав, ті ще не мають. Тільки він один має. І горох треба нині обов'язково вирвати, розложити, щоб висох, і забрати. Так, щось такі то справи. О, бачите, яка красота. З майорчиків. Красотунчиків. Це мої малини, красотунчики. Знов заросли, як собаки дикі. Так, це мій виноградик. Треба знову пообкошувати. Бачите, як двинув в рості, що я підживила тут. Там то і там теж. Треба його знову все й пообкошувати. Що каркаєш? Нема часу вмирати, роботи багато.
Ось так що. Ось такі то справи. І цей тут гарно пішов в ріст. О, виноградик. Ну, коротше кажучи. Йдемо глянемо, чи впало яблучко. Ух ти, і ти маєш горіська. Подивіться, я маю горіська. Чи впало яблучко білого наливу чи ні? Ні, не впало. Всі гарненькі, але вже гарні. Такі красунечки здорові. Я їх ті всі лишні пообривала, а ті всі красавчики оставила. Сильно її не навантажувала. Вона ще молода, ну такі вони гарненькі всі. Аж око радується. І на тамті з агромаркету, це з агромаркету. І на тамті такі самі гарні. Красавчики. Ох, і красавчики. О. Тут і білий налив, і мелбена. Ось. Бачите, який білий налив. А тут мелбена. Червонобокі. Ті теж літні, але вони пізніші. Ой, щоб тебе не відломило. Жалко буде. Треба чимось підпереть. Взяти якусь патику. Так, мені по груди. Так. А що це та грушка? Дві? Ні, три грушки є. Ну, було ж три. О, бачите, три грушечки. І он третя. Груш говід. Ну ти дивися, причепився. Ти бач? Я малини захотіла. О, бачите, які гарні. Червоненькі. Малинки, то вон теж є, треба піти. Ну, мені треба геляку виломити. Груш. І підперти гілячку яблуні. І вони всі одинакові, всі великі. Ну, гладіолуси зацвітають. О, все. Поратувала я свою яблуньку, щоб мені не пропали яблучка, гілячка не зломилася. Бо це дуже шкода, вона гарно сформована. Красотулька. Так, Наталю, я чекала, чекала, вже відео назнімала, ти довго спиш. Давай працюй, я буду керувати.
Я городника візьму. Ха. Та де?
А що вони?
То ті, що понасаджували ми, і вони приболіли. Та й все, що ж я їм зроблю?
Да.
Вони приболіли. Гладіолуски цвітуть. Це молодий кропик коло гладіолусів. Гарненький.
М?
Майори дуже гарно цвітуть. Горох треба нині вирвати і розложити, щоб висох, стеребити.
Ой. А, тобі точно треба.
То може вам буде треба.
Не знаю.
Так що ось так то. Знов все пообкошувати треба, вже знов все позаростало. Капець.
Серйозно?
А?
Що, серйозно?
Ну. Ой. Виноград, а скажи, а куди ти ростеш?
Як вона на це гортензія, що виросла отак таку.
Там того?
Що ти накоїла?
Що накоїла?
Вбиваєш виноград.
Хруп-хруп, диви, як файно. Хруп-хруп. І все.
Я в неї листочки відпускала. Може, це вона виросте хоч би на пів метра?
Як вона зветься?
Не знаю.
Я забула.
Я теж.
Павлонія. О, бачите, як цього року підросла.
Ще десь росте, да?
А от ще тут, о, тут, о, то, тут та. Тут та здоровена. О, листяри які. І їстівний каштан пішов теж в рух. Так, все, давай копай, не стій, не болтай.
Дивися, тут один є корчик.
А ото все викопуєш, вибираєш, відерце викидаєш.
От тут теж
Да. Отако має бути чистенько.
починати.
Га?
Звідси починати.
Ну. Ну, от бач, де не копане. О, бачиш? Працюй. А ні, бери отам вон, виривай все поли, я буду копати.
Ага, точно.
Не так ти копаєш.
Та ж почекай, то я ще ж навіть не встромила, що я не так копаю?
Не так копаєш.
А як?
Бо не звітом стала, неправильно.
Яка різниця?
Велика. Ну я ж, може, маю керувати, чи як ти думаєш?
Ну то ж поясни мені, я питаю, яка різниця? Тобі, щоб ти не була така зла.
О, дивіться, що зробила. Полуничку викопала. Йой.
Вона на землі лежала.
Ні, це ти викопала.
Я тут знала.
Почекай, зараз. Ладно, ми будемо копати, бо жарти жартами, а сонце виходить за горба. Буде нас зараз припікати, а ми будемо працювати. Все, всім па-па. У нас погода гарна, сонячна.
О, черв'яки, йдемо на рибалку.